Кажу, що українець, отой українець, який зараз не перебуває на фронті, він вже такий трошки розбалований. Вже в нас був крейсер «Москва», вже в нас були літаки, аеродроми, стільки бавовни, що тепер кожен раз думаєш, що б таке ще розказати про наші сили оборони, які фантастичні і щодня вони виконують надзвичайні завдання. Сьогодні в небі над Донеччиною наші зенітники приземлили, заземлили ворожу Су-25. І направду, хто відслідковує ці події того, що відбувається на фронті, російські літаки не так часто тепер, на жаль, нам трапляються. З чим ви пов'язуєте це полювання? І розкажіть трошки, можливо, є статистика, наскільки вже відмінусована авіація в російських окупантів?
Ну, я вам так хочу зазначити, ну, в принципі, для всіх, що остаточна статистика, скільки насправді літаків разом з пілотами наїлися української землі, знаєте, з гайками, шайбами, зі всіма речами, це вже ми дізнаємось 100% після війни. В нас є, наприклад, підтверджений факт ураження повітряного судна і російської, крім того всього, хлопці кричали «горить, горить». Що я вам хочу зазначити, палаючий літак, ну, немає шансів далеко залетіти. І, скоріше всього, ймовірніше всього, пілот, якщо він лишився живий, катапультувався, якщо ні, ну, значить, українська земля похлинула це все. Що стосується Су-25, хочу зазначити, що це літак російського виробництва, він вироблявся на декількох заводах, зокрема, один був в Тбілісі. Ясно, що на сьогоднішній день він не виробляється, тобто це невідновлювальний ресурс. Єдина річ, що декілька заводів освоїли ремонти цих літаків в Російській Федерації, і вони з того так званого стального ряду можуть там витягати поодинчі машини, як, в принципі, і танки, і якимось чином проводити роботи по капітальному ремонту, відновлення, але це поодинчі речі, поодинчі приклади, і суттєво на статистику в них немає можливості впливати. А це означає, що відлік літаючих Су-25, він суттєво зменшується день від дня, коли на нас знаходять інформація, що ми нищимо ті літаки. Тому, на превеликий жаль, то тут і різняться дані, скільки я от переглядував, скільки літаків на сьогоднішній день ще можуть виконувати польоти. Зрозуміло, що вони теж використовують такий термін «туман війни», вони не хочуть говорити, щоб ми цього не знали, не було достовірної інформації. Але це головна річ, ми маємо розуміти, це є кінцева цифра. Більше їх не буде, їх більше не стане, їх ніхто не виробляє. А літак підтримки поля бою – це досить суттєва бойова одиниця, і чим більше ми знищимо, тим буде краще нашим воїнам на передовій.
Пане Геннадію, за час повномасштабної війни, коли ми вскривали їхні ракети, їхні безпілотники, ну як їхні, та і, зокрема, іранські шахеди, то виявлялося, що увесь світ, можливо, вони про це не знають, але допомагають Російській Федерації вчиняти цю агресію проти нас. Занадто багато було західних компонентів. Відповідно, для того, щоб збирати літаки, для того, щоб ремонтувати свою авіацію, у тому числі, їм все це потрібно. Наскільки я припускаю, там із інформації, яка публікується, яка є офіційною, от якраз з літаками не так легко назбирати ці компоненти. Це стосується, звісно, більшою мірою цивільної авіації, але що можна сказати про процес самовідновлення чи створення нових літаків? Чи можуть зараз під час тотальної ізоляції і санкцій росіяни це продовжувати робити?
По-перше, хочу показати, оце в мене є приклад плата шахеда, да?
Так.
Це є якість виробництва, і ми можемо зрозуміти всі, хто плюс-мінус фахівець і в електроніці, що в Росії такої якості, такої складності плати вони зробити не можуть, але на превеликий жаль, вони користуються тим добрим, що є в цивілізованому світі, що хтось може прийти, замовити, купити, мати ті плати, а потім їх там через третє, четверте руки завести в Росію, використовувати для зброї, яка вбиває. Тому от вони цим, на превеликий жаль, користуються. Щодо відновлення літаків, ну, мені відомі факти, що вони шукають запасні частини для своїх літаків ще радянського періоду, які вироблялися по цілому світу, і стараються і купити їх, і затягнути собі в Росію, і використовувати для поточного ремонту, для обслуговування, то все. Щодо вироблення нових елементів, я хочу зазначити, що це є досить проблематична справа, тому що багато елементів, немала частина вироблялася, зокрема в Україні. А це замінити одне на інше, ну, знаєте, від дуже складно до майже неможливо. Тому я кажу, що вони займаються канібалізмом, крім того всього, знімають робочі частини з одних літаків, ставлять на бойові, і це, знаєте, як в автомобільному транспорті називається заміна нових запчастин єжженими. От тими <laughs> єжженими частинами вони міняють, але це є один з методів відновлення авіаційної техніки. Їм, на превеликий жаль, користуються під час війни багато країн, коли ушкоджений або пошкоджений літак, на якому є присутні нормальні елементи, їх використовують далі, щоб інші літаки літали. Щодо повністю, що я хочу зазначити, щодо цивільної авіації, в них вона пікує, я там підписаний на деяких російських Пілотів, які постійно виють на болотах. Вони виють, задають питання риторичні. А чому, наприклад, до нас так відносяться? От з нами перестали диспетчери країн Балтії здоровкатись, коли ми летимо, наприклад, в Калінінград, вони з нами не здоровкаються. Що ми їм такого поганого зробили? Ну, відповідь може бути...
А й справді, що?
Да, ну от що ми їм всім зробили? А ведучий тої програми там з тим пілотом сказав, ну це ж не дружественні нам страни. Ну, виходить, що там три четверті всіх країн світу недружественні на Росії страни, і вони не можуть зрозуміти чого. Ми ж не наступали, війну не об'являли. Ну і решта такого вони говорять, то, вибачте, лайна, і не можуть зрозуміти, ми ж там почти браття, сестри і то все. Ну, от таке їхнє селяві.
То знаєте, пане Геннадію, коли ви кажете про способи і методи, як вони поновлюють свою авіацію, нам ж треба теж тримати руку на пульсі і теж не забувати, що, на жаль, наші пташки підбиваються, на жаль, наші прекрасні, чудові пілоти гинуть, і, звісно, все це треба поновлювати. Я вже кажу так, що це дурний тон говорити про F-16, а ми з вами люди пристойні, тому про них говорити не будемо. Моя улюблена новина вчорашнього дня, коли представник Болгарії каже: ми тут випадково знайшли боєприпаси, які в нас є, якими ми не користуємося. Думаю, нічого собі, як так можна?
Надлишок боєприпасів, які...
Надлиш. А де ви були увесь цей час? І я от собі подумала, а може десь завалялися оцей надлишок літаків, які нам потрібні? Тому що от із останньої інформації, ми ж там у поляків просимо міги, і екс-міністр національної оборони каже, що ну та, от могли би МіГ-29 з'явитися в Україні приблизно через півроку, але ж вони дуже хочуть американський F-35. Що там по надлишку у світі і що ще ми могли би позбирати в наших друзів?
Ми зараз повертаємось до того, що я почав говорити 2 роки тому, про те, що нам треба робити модернізацію існуючих у нас літаків МіГ-29, і всі були би трошки здивовані, тому що питання таке політичне або заполітизоване питання, не буду вголос казати довго, але коротко, F-16, воно би, ну, практично би вирішилося відразу. Але в нас же ж, знаєте, як кажуть, дурень думкою багатіє, тому що от зараз ми отримуємо F-16, і, як казав один в минулому потужний коментатор, що за 2 тижні ми закінчимо війну, будемо молотками бити ті червоні зірочки на Червоній площі. Ну, за 2 тижні не вийде, я так росіян зараз засмучу, ну, за пару місяців точно, ну, тільки не скажу в якому році, бо то ж туман війни. Це обов'язково відбудеться. Щодо МіГ-29 польських, вони знаходяться в шикарному технічному стані. Я знаю, Як обслуговуються, хто на якому підприємстві, вони в шикарному технічному стані знаходяться. Просто щодо, ми маємо розуміти, що до того, щоб ми їх отримали, вони мають отримати 100% гарантії від партнерів своїх Сполучених Штатів Америки, що для них вони отримують F-35. А я місяць тому, якщо я не помиляюся, чи може півтора, вже дивився, читав репортаж про те, що закладен перший літак F-35, і там фотографія його зборки в Сполучених Штатах Америки. А це означає, що дійсно за певний час, коли вони отримують F-35, то ті літаки, якими вони не користуються, вони передадуть. А хочу зазначити, що це є екс німецької демократичної літаки Німецької демократичної республіки, які Польщі були передані за 1 євро. Ну, от не, безкоштовно не можуть, вони так гіпотетично, вони продали їх за 1 євро. Хоча для того, щоб ті літаки потрапили в Україну, Польща має отримати дозвіл від Німеччини, тому що це є такі правила, світові правила торговлі зброєю. Той, кому належала зброя, має дати дозвіл, а це називається сертифікат кінцевого споживача. О, точно, пригадав собі. Сертифікат кінцевого споживача, тому що це є зброя, і там має бути країна походження, це НРД має бути передано Україні. Але я вважаю, що ми їх отримаємо, і я кажу, багато літаків військових ніколи не буває, їх завжди замало.
Та, я тільки зараз собі подумала, пане Геннадію, що це ж ми з вами завжди поспішаємо, тому що в нас кожен день і кожна хвилина – це на вагу золота, а як світ каже, ну через півроку, ну потім, ну ось-ось, ось вони вже в небі над Україною і все нічого не відбувається. Як по-різному все ж таки ми цей час відчуваємо. Дасть Бог, що все ж таки щось в цьому плані зміниться. Дякую вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, зокрема, про питання авіації мали можливість поговорити із президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків та українським авіатором Геннадієм Хазаном.